Всім привіт! У цьому відео невеличкий огляд комп'ютерної мишки 2E Gaming MG310. Прийшла в ось такій упаковочці, на якій ззаду є написані технічні характеристики, soft-touch покриття, кнопка подвійного кліку, ресурс кнопок більше 5 мільйонів натискань, довжина кабелю 1,8 метра, тип підключення USB 2.0, вага 135 грам. Позиціонується ця миш як ігрова для початкових геймерів. Коробочка ось так цікаво відкривається. Зараз розпакуємо і вийму саму мишку. Ось так виглядає сама мишка. Симетричний дизайн. Зверху таке приємне матове покриття. По боках рельєфні накладки. Знизу написано назва бренду 2E Gaming, а також текст Made in China, тобто виготовлено в Китаї. Після підключення до комп'ютера мишка засвітилася. Ось цей логотипчик, тут смужка, тут видно підсвітку, а також під колесиком є підсвітка. Доволі прикольно, у мене до цього ще не було мишки з такою підсвіткою. Наскільки я зрозумів, за допомогою спеціального софту можна налаштувати, якими кольорами ця підсвітка буде світитися. В руці мишка лежить дуже зручно, набагато зручніше за ось цю стару мишку а-ля Apple, яка така зовсім плоска і абсолютно незручна у використанні. До того ж, стара мишка підключалася по Bluetooth, і вона зовсім не підходила для ігор, особливо онлайн, тому що час від часу сигнал пропадав там на 2-3 секунди, і за ці 3 секунди дуже багато вирішують, грубо кажучи. І саме тому я нову мишку брав з підключенням по кабелю. До речі, кабель тут такий ось оплетений. Перевірив я всі кнопки. Це дійсно кнопка подвійного кліку. Ці дві потрібно налаштовувати окремо для конкретної гри, як ви бажаєте. Звичайні дві кнопки, права та ліва, під колесиком є кнопка. До речі, колесико зверху ось це таке ніби прорезинене, м'яке. А ці дві кнопочки плюс та мінус змінюють DPI. Він може бути 1200, 1600, 2000 та 3000. Щодо гучності клавіш, ось, слухайте.
Загалом доволі гучне натискання. У моїй старій було порівняно дуже тихе. І це, власне, єдина її перевага. До речі, ціна цієї мишки на момент покупки 349 гривень, що доволі дешево. В цілому я цією мишкою задоволений, як за таку ціну виглядає вона доволі прикольно, а зі своїми функціями повністю справляється. На цьому все. Сподіваюсь, мій огляд був вам корисним. Якщо так, то обов'язково поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім пока!